Хлопці та дівчата, привіт! Мене звати Вікторія, це канал Ukrainian Stitcher. Е, і сьогодні у нас з вами буде таке доволі цікаве відео. Особисто я дуже люблю е, переглядати саме такі відео у дівчат. Це відео про оформлені роботи, про рами. Дуже цікаво завжди дивитися, як інші оформлюють свої вишивки, е, дивитися, які рами роблять в майстернях, як, ну, обожнюю таке. Тому е, сьогодні вирішила зняти саме таке відео. Ну і плюс натхненником цього відео виступила моя подруга Юля Забавки на Булавці, бо вона мені надіслала е, дві величезні коробки з моїми роботами. <clears throat> Одна коробка – це мої оформлені роботи, я вам їх трішечки пізніше покажу. І одна коробка – це рами, які Юля зробила спеціально е, для того, щоб ми з Оксаною могли їх продати. І всі виручені кошти підуть на збір на автомобіль для З С У. двадцять п'ятого січня, боже, я ще в грудні, двадцять п'ятого січня двадцять п'ятого року у Львові відбудеться ретрит з магазину «Мережка». І саме на цьому ретриті ми з Оксаною продамо ці рами. Тому, коли вже вийде це відео, цих рам у мене вже не буде. Але я вирішила, що обов'язково мушу вам їх показати. Хоча Юлю, в принципі, рекламувати не потрібно. Всі, я думаю, що, напевно, кожна вишивальниця знає, хто така Юля Забавки на Булавці, знає про її рами. Якщо сама не має, то сто відсотків бачила в когось. І я точно впевнена, що кожна дівчина хотіла би мати хоча б одну раму від Юлі і оформити в неї свою роботу. Отож, Юля, я знаю, що ти мене дивишся, я тобі безмежно вдячна. Юля постійно допомагає нам зі зборами, вона весь час не тільки донатить, але вона весь час присилає нам бомбезні просто рами на наші лотереї. І цього разу Юля мені прислала вісім рам. І я дуже сподіваюся, що на ретриті ми зможемо їх продати і зберемо саме стільки, скільки, скільки собі надумали. Отож, це одразу кажу, що це будуть всі рами суто під Мілхіл. Вони дуже добре продаються, наскільки я розумію. Зараз багато хто вишиває Мілхіл, тому багато хто їх хоче. Ось дивіться, ось така дуже красива рама з пташечками. Ці рами запаковані в пакетики, тому що ну, я їх сьогодні маю відвести вже в місце, де вони будуть. Ось, і не хочу їх розпаковувати, потім знову запаковувати. Я думаю, що ви і так бачите, що вони красиві. Вона ось така з протиром. Протир тут такий е, Такого кольору спілої вишні, можливо, така темніша навіть, ну, фіолетова, якось так він виглядає, тяжко його характеризувати. Ну і на камері його не видно. Такі пташки. Наступна рама, і ця рама, я її, як побачила, я б її сама собі забрала, ну але ось, подивіться, які гарні квіти. Яка це милота. Я вважаю, що Юля просто неймовірно талановита людина, і все, що вона робить, це, це речі неймовірної краси. Ось така рама. Ось є рама для зимового мілхілу, така з шишечками, зелений колір, такий з білим протиром. Так, зараз ми це відкладемо. Далі. Ось така з равликами рама. Вона, до речі, теж з таким, з таким темно-фіолетовим протиром. Знаєте, як колір п'ятсот п'ятдесятий. <laughs> Він мене, коротше, переслідує той колір у мілхілах, бо його весь час мені не вистачає. Так, є ось така з пташками також. Дуже красива вона. Далі є ось така з трояндочками. Ось така з місяцем. Ну, вона дуже красива, вона мені дуже подобається. На якийсь із своїх майбутніх оформлених мілхілів я буду просити, щоб Юля мені зробила якусь таку раму. Тут вона така, основний колір синій, а далі такий йде коричневий, напевно, такий протир. І ще одна рама з таким от зайчиком, теж дуже гарна. Ось так. Далі я вам покажу ті рами, які вже мої оформлені роботи. Отже, перша моя оформлена робота, але спочатку мушу проговорити про те, що я так само, як і ви, завжди стою в черзі у Юлі. Я записана там на зошит, і тому чекаю завжди своєї черги, тому що знаю, що дуже багато дівчат довго очікують. В Юлі зараз різні обставини, і треба трошечки чекати на рами, тому одразу вам проговорюю, що ці рами я теж чекала, щоб ви не гадали, що Юля мені якось це все швидко зробила, щоб ви не мали до неї жодних питань. Домовилися. Отже, перша моя рама – це моя мальва. Ну, це єдина рама, яка була зроблена поза чергою. Я, я вже під милу душу просила Юлю, тому що я дуже хотіла її показати на ретриті дівчатам, які приїдуть. Подивіться, яка вона красива. Це трафарет.
Кожну раму, яку Юля робить не тільки для мене, а й для вас, вона завжди проговорює всі з вами нюанси. Ну, наприклад, я в основному знаю, чого я хочу, але зазвичай Юля мені там пропонує, я кажу, це так, це ні. <laughs> І хоча вона завжди мені там, наприклад, знімає відео і каже, от Вікуся, це би дуже гарно було. Хоча я знаю, що ти не любиш таке, але все-таки я тобі покажу. Я потім їй пишу, ну, Юль, гарно, але це не моє. І так само, напевно, з кожною з вас вона працює, ви маєте якісь побажання, вона теж має якісь пропозиції. З нею насправді дуже легко в цьому комунікувати, тому що ну, вона дуже творча така і вона знає, що вам порадити. Тим більше, що коли вона має вашу вишивку перед собою, то вона, напевно, знає, як краще її оформити. До речі, вона така вийшла доволі велика, як Мілхіл рамка. Так, щось мені тут не вистачає. Ну, так, як Мілхіл, трошки більше. Так, наступна моя рама, яку я вам хочу показати, і вона ось тут біля мене недалеко, це ось такі колядники. Я вам колись показувала їх в оформлених роботах, тепер вони в мене оформлені в раму. Е, ідея ось з тими зірочками, це якісь крижинки, напевно. Це вона належить Юлі. Я тільки знала, що я хочу їх оформити в дерев'яну раму і що вона має бути білого кольору з протиром. Це єдине, це єдине, на чому я наполягала. Все решта, оці всі молди, оці всі прикрашальства, це все ініціатива Юлі. Вона мені показала, я погодила, сказала, та, мені це подобається. Ось такі вони вийшли красунчики. Тут, до речі, в протирі прослідковується такий темно-синій колір. Так, далі. Мілхіл. Одну з таких рам ми будемо мати на ретриті на продаж. Це літній котедж. На жаль, чомусь його зараз неможливо купити, не знаю, в чому проблема, в чому питання. І багато хто його хоче, тому що я і від дівчат чую, що хочуть його вишивати, а не можуть його придбати. Ну, добре, що в нас є майстрині, які можуть вам зробити гудзичок, а вже знайти схему, я думаю, що це вже не проблема. У мене був набір, я за ним теж дуже довго ганялася. В результаті купила його в магазині у Натки Рукоділки. Пам'ятаю, я, вона теж, ну, я тоді щось якось записувалася до неї на, на замовлення, і коли воно приїхало, вона мені надіслала. Ось така красива рама. Хоча сюди, насправді, я спочатку Юлю просила зробити мені пташок. Коли Юля зробила цих пташок, вона мені показала, і щось мені, ну, якось щось було не те. А коли вона мені показала ось цю раму з квітками, я зрозуміла, що це саме рама для цієї роботи. Так, наступна теж Мілхіл.
І подивіться, які тут гарні будиночки. Боже, гляньте. Сніговик, ялинки. Оце ми теж з нею разом обговорювали. Вона мені показувала молди, які вона має, і пропонувала мені, я вибрала, власне, такі будиночки. Краса неймовірна. Рама такого, такого зеленого кольору, в протирі він білий. Так, далі моя любов. Це в нас ем, ілюстрації Олі Черних, а ем, сама схема зроблена Катериною Безперстовою. Дуже люблю цей тандем творчий, дуже гарні роботи виходять в результаті. Я не хотіла її, ну тобто я не бачила її в овалі, я думала, що вона буде оформлена як звичайна робота в якійсь там, ну не квадратна, а прямокутна якась рама. Це Юліна ініціатива, вона мені запропонувала. Я спочатку вагалася, вона мене довго вмовляла, казала, ну давай спробуємо. Я кажу, ну добре, давай спробуємо. Ну і в результаті, якщо чесно, мені дуже подобається. От саме в такому вона виконанні. Рама дуже простенька. Тут просто видно структуру дерева. Це тільки що стрибнула моя Катруся. Це мій кіт, якщо що. Моя кішка. Просто так гепнуло, щоб ви не думали, що щось впало. Вишивала я на Murano Splash. Ніжно люблю цю роботу, вона мені дуже нагадує моє дитинство, різдвяні свята, які ми проводили в бабусі. У нас величезна родина, і завжди на Різдво всі приїжджали в село до баби. Ну, в моєї бабці восьмеро дітей, і у всіх там, ну не у всіх, але в переважній більшості є діти. Тоді ми ще були зовсім малі, і нас дуже багато було, ми приїздили. Місця, звичайно, на всіх не вистачало, хоча в бабусі два будинки на подвір'ї. Один – це там, де вона з дідом живуть, жили, а інший там велика така хата, і там завжди всі оці, ті, що поприїжджали, ми там завжди жили. І все рівно нам ніколи не вистачало місця, і на різдвяні свята всі спали де хто міг. Ну, тобто ліжка були зайняті, а далі вже там розстелялись на підлозі матраси, і на тих матрасах ми спали, і, і все рівно місця не вистачало. І в мене завжди було коронне місце, яке я вибирала, це в кімнаті, де стояла ялинка. Так, Катруся застрибнула в коробку з моїми роботами, зараз буде шародіти. І я завжди ночувала в тій кімнаті, де стояла ялинка, і <laughs> мені завжди розстеляли під тою ялинкою, десь там поруч. І я коли засинала, то я завжди там дивилася на ліхтарики, які блискотять, тому що гірлянда була включена, і іграшки. Тоді ще були такі скляні Не такі, як зараз. Ну, зараз теж можна купити скляні, але зараз переважна більшість чомусь купують пластикові. І це були такі класні часи. Я пам'ятаю, як ми сиділи за столом, потім йшли всією родиною колядувати. Це дуже красиво було. І ці дві коляднички мені нагадують, власне, ті часи. Так, наступна рама теж зима. Ось така. Ось така вона. Це у нас The Prairie Schooler. Єди... Ні, це не єдина робота, яка в мене вишита від Prairie. У мене ще такі яйка є. Але е, в запасах в мене є ще схеми від них. Дуже люблю цього виробника. Вони в такому примітивному стилі малюють, але це дуже красиво. Ось цю раму Юля сама придумувала, яка вона буде. Я не обирала її. Вона мені просто прислала відео, мала якийсь зразочок і сказала, що Віка, дивися, з тими шишками буде дуже гарно. Ще вона мені щось пропонувала, не пам'ятаю що, але ми зупинились на шишках. Ну, бо воно перегукується, бачите? Перегукується з цими елементами. Ну і це ліс. Дуже гарно. Маючи таку майстриню, я вам це серйозно скажу, що я би всі свої роботи хотіла оформити, власне, в якісь такі рами, зроблені вручну, не такі, не такі, як мають всі, і не такі, знаєте, класичні, як роблять в багетних майстернях. Хоча, наприклад, великі картини, які я маю, то я, звісно, буду оформлювати в рамарні, тому що там треба просто звичайну класичну раму, нічого такого надзвичайного. А для таких робіт... А, і, до речі, ще на всіх роботах, ви їх так зараз дуже гарно бачите, і, напевно, звернули увагу, що тут немає скла. Рами до мене тільки приїхали, і я дуже хочу їх взяти в суботу двадцять п'ятого на ретрит, показати дівчатам. Тому я не встигла ще замовити сюди скло. Вже після ретриту буду замовляти на всі рами скло, бо я живу в одному з найбрудніших міст України, на жаль. І в мене тої пилюки всюди завжди повно. Витирай, не витирай, ніколи її не можна позбутися. Тому рами обов'язково, вірніше, роботи обов'язково мають бути оформлені під скло, бо потім я їх просто не відчищу. Так, наступна робота, яку я теж дуже люблю, це від Юлі X-Maker, робота сестрички.
Я її вишивала до початку повномасштабного вторгнення. Це був січень місяць. І пам'ятаю, що я робила заміни, тому що в мене сестричка чорне волосся має, я маю таке коричнувате. І тут в тої дівчинки було якесь інше волосся. Я вже не пам'ятаю, яке, бо то вже дуже давно було, але я робила заміну, просто підбирала, щоб було схоже більше на мій колір. У Юлі теж дуже красиві схеми. У неї такий теж стиль, ні на кого не схожий, мені подобається. Маю ще кілька її схем і маю ще кілька вишитих робіт по її схемах. Але зараз мова йде про раму, а не про саму роботу. Тут я теж особливо <laughs> не мала жодних побажань. Я оце Юлі сказала, як вважаєш за потрібне, так і роби, я тобі повністю довіряю. І вона мені просто сказала, що будуть ось ці е, такі ковбаски, е, пупиришки такі, не знаю, як їх правильно назвати, і що буде серденько. Я сказала, о, окей, ну тут сестра з сестрою, ми, у нас хороші дружні стосунки, ми любимо одна одну, тому хай буде серденько. А, і ще вам зразу покажу, напевно, які вони позаду. Юля ось так от робить. Вона сама натягує роботи. Я, звісно, просила її, щоб вона мої роботи не натягувала, бо я розумію, що це займає дуже багато в неї часу. За цей час вона може зробити ще кілька рам. Я думала, що вона мені просто надійшла рами і з роботами моїми. І я сама їх буду натягувати. Ну, якось так мені дуже хотілося. <laughs> Але Юля наполягла, що вона ще й натягне мені роботи. Сказала, що в неї вже рука набита і що вона це зробить швидко. Я, звісно ж, погодилася. Ну, якщо, знаєте, з мене забирають якусь частину роботи, то, то хай буде так. Тут ця рама в протирі має такий, або це темно-сірий колір, або це якийсь зеленкуватий якось цей. Зараз погане освітлення, тому я вам не можу сказати. Ну, швидше за все, якийсь хамелеон, коротше. І, дівчата, моя поки що остання оформлена робота, але в Юлі залишилося ще чотири моїх вишивки, ще чотири. І, ну, я вже буду їх чекати, тому що вже коли вона зробить. А ось ця, ось дивіться, я її таки оформила. Ну, не я, Юля, але моя бабуся. Я нещодавно в інтернеті десь зустріла фото, ось таке. І я зрозуміла, що саме з цього фото зроблена ця схема. На жаль, я собі те фото не зберегла, якось так я подивилася, так подумала собі, о, це воно, і прогорнула. А потім вже не могла знайти.
І ось це, це в нас хто? Хитра синиця. Обожнюю цю роботу. Я коли її побачила, цю схему, я одразу її купила, тому що тут, ну, я бачу тут свою бабусю. Напевно, ще хтось, хто буде дивитися, теж побачить свою бабусю. Ну, старенькі вони, вони схожі доволі. Але моя бабуся дуже любила корівок, коли вона ще мала силу, натхнення, в неї були і коровки, і, і кози, і свинки, і кури, і все, що хочеш. Вона мала дуже багато сили, навіть будучи вже в такому віці, там десь поза сімдесят, вона ще це все обходила і мала ще на це все сили. Зараз вже <laughs> таких бабусь, хоча оці ще жіночки, які ще є, вони ще ось такі, та, вони ще такі, вони думають, що вони, власне, мають мати господарку, мають за цим всім наглядати. Про здоров'я вони не думають, думають тільки про те, що оце вони мають оце робити. І моя бабуся завжди казала, що як це так жити в селі і не мати свого молока, не мати своїх яєць, вона цього не розуміла, тому до останнього вона просила, щоб корова була. Там вже потім з нею жили мої тітки, то вони, зараз в них вже немає корови, звісно, але так, Тео шкрібається в двері, секунду відкрию. Давай, заходь. Заходь. Ну, заходь. Давай, я закривай. Заходь. Молодець. От про що я казала. Тітки мої, значить, вони вже не хочуть тримати нічого і нікого, бо їм це заважко. А бабуся моя до останнього хотіла, щоб в неї була корова, щоб вона мала молочко. Моя бабуся не любила червоного кольору, вона дуже любила е, жовті хустки. Ой, слухайте, я тут маю бабціну хустину, мені тітка віддала, я дуже її просила, я вам зараз принесу, покажу її. Ну от, власне, те, що, про що я кажу, жовтенька така з квітами. Бабця дуже таке любила, і вона висаджувала в себе в городі перед будинком квіти, в неї, з неї завжди було дуже багато квітів. І оце її улюблена хустка. Тепер вона у мене. І зараз вам ще покажу, у мене навіть є хустина моєї прабабусі. Вона там десь де-не-де має дірочки. Вона така, ну, вона більша, ніж ця жовтенька. Я колись її теж одягала. Теж мені дуже подобається. Це моя улюблена робота. І я Юлю дуже просила, щоб це була рама в таких темних кольорах. Обов'язково, щоб було видно структуру дерева.
А ось цю серединку, бо це, це наче подвійна рама. Оцю серединку це вже Юля запропонувала, що ми зробимо ось так її. І я, в принципі, погодилася. А Тео знов шкребеться. Ну що ж таке? Почекай хвильку. Так. Ну це, власне, все, що я вам хотіла на сьогодні показати. А, тих рам, які Юля прислала на благодійність, то їх вже не буде. Я їх сьогодні віднесу в мережку. А завтра вони, маю велику надію, що ми їх продамо і зберемо ту суму, на яку ми розраховуємо. А мої рами я теж запаковую, і вони теж поїдуть зі мною на ретрит. І ті дівчатка, які будуть на ретриті, вони вже, напевно, ви вже бачили ці роботи, тому що це відео я випущу вже після ретриту. Сподіваюсь, що я на ретриті зможу теж зняти відео і ви щось побачите, ну, але то що таке, то не факт. Все, всіх обіймаю. Дякую, що подивилися. З вас лайк, підписка та ну, якийсь невеличкий коментар. До наступних зустрічей!